Привіт-привіт, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, сьогодні я готую картошку, тушкую картошку в духовці. Почистила, помила, накришила, добавила цибульки, часничку, того, що я готувала, приправки, вершків. Хорошо помастила і зверху відбила м'ясо, курине філе. І помастила опять його я трішки вершками змастила і в духовку. Уже, друзі, вона в мене готова. Тепер я беру сир, натерла ось твердий, хорошо сиром помащу, попритрушую. Отак от. І ще в духовку. Ну, хвилин там скільки, 7-10. І коли сир розплавиться, я ще на подвір'ї, я вам показувала, в мене зелень на подвір'ї, нарвала петрушечки. І тоді я петрушечкою ще його так по боках зроблю, можна так по всьому. І картошечка буде готова. Так, знову ставляю в духовку. Трохи вона в мене і збігла. Ну, то будемо потім мити вон сковорідку нашу. Так, друзі. І картошечку в духовку. Тим часом я наготую собі лаваш, бо я буду снідати лаваш. Лаваш я буду з творожком, но я собі зараз зелені трішки поріжу, я вам показувала, я вчора зібрала свій огородик. І тепер я з цибулькою молоденькою. Хоч вона в мене є й заморожена, ну то заморожена, а це свіженька. І отак, друзі, цибульку поріжу. Можна і сюди петрушечки додати. Ну, я саму цибульку, хай буде цибулька. Так, листочок ось хай буде. Так. Так, друзі. Цибульку я поки сюди висиплю. Я її зверху притрушу. Так.
А це мій лавашик. Сюди я насиплю собі творожка. Друзі, люблю я такий сніданок. Він і ситний, і білок, тут творожок смачний, не кислий. Бува такий купиш, а він кислуватий, невкусний. А це вкусний творожок. Ну, дві ложки. Ще трошки добавлю. О, це мені хватить. Тепер, друзі, зверху я трошки потру сиру. Небагато я взяла, грам 15, я його й не ложу. Той сир, кусочок відрізала, який на мене дивився. Це я олійкою не змастила. Я завжди як тру, трохи змастю, тоді краще треться. Сьогодні спішила. Так. До речі, зарядку я зробила, друзі. Каву, як завжди, в 6 годин рано я каву п'ю. Лаваш я буду пити з цикорієм. Може, я казала з кавою, ну буду з цикорієм. Так, друзі, і сюди я добавлю цибульки. І поставлю мікроволновку. Цибульки, мабуть, хватить. Отак. Друзі, не знаю, видно вам, не видно. Я думаю, видно. Ну, я ж от так, друзі. От так замотую. Взагалі, мені лаваш це як знахідка. Він мене виручає часто. То я хлібці брала, ну вже хлібці час закінчились, ну йти брати. Так, друзі, оце мій лаваш. Я його потім розігрію. Ну, тут теж десь 200 з чим-то грам. Тарілочку не знайшов. Так. Щось, друзі, я звожу, скільки тут грам я з'їм. Ой, друзі.
Так. Нуль. Ставляю тарілочку, відтаруємо нуль. І тепер, друзі, оце мій лаваш. Ой, 163 грами. Це щось і маловато. Нічого, я ще добавлю сьогодні йогурт. Не вершки не буду, йогурт добавлю. І це мій буде сніданок. Та ще ж і перекус буде. Так, друзі, це виключаємо. Поки не нагріваю, не ставляю у мікроволновку, бо ще хочу нагріти, зробити цикорій, щоб теплий був, а потім уже поснідаю. Що тут у нас? А у нас в квартирі газ. То тут у нас Так, друзі, сир хорошо розтопився. Хорошо розтопився, розплавився. Я його зараз притрушу. І вже буде блюдо готове. І сьогодні планую вийти на двір. На дворі, дівчатки, сиро. Ще в нас чорнозем, нікуди не влізеш, але хочеться потрошку десь щось гребнути, десь щось. Так. Оце ось, дівчатка, я ото притрушу. Це що таке некрасиве? Отако. Так. І добавлю оцю цибульку. Ну, не пропадати ж і то ж. Отак. Віночок зроблю. Дівчатка, оце таке зготувала блюдо і зробила собі лавошик. Оце буде мій сніданок, лавошик. Блюдо це буде для сім'ї. А я буду займатися іншими ділами.
Дівчатка, поснідала і вийшла займатися фізкультурою на двір. Оце отут є чим займатися. Листя впало пізно, довго на деревах було, на кущах, а тоді дощик примочив, коротше, сиро, мокро, але трішки понахиляюся потрошку, потрошку до весни, якщо подивлюся, яка ж погода, все буде порядок. Друзі, погреблась, на сьогодні хватить. Трохи винесла, трохи в кучу згребла. Ось біля мене, як завжди, мої подружки, помощниці Люся і Аліса, мої дівчатки. Так що тепер йтиму у хату. Отдихну і піду гуляти на прогулянку.